Вітаю, друзі! У цьому невеликому відео зроблю огляд вишитої мною хустки, а також дам відповіді на ваші запитання, що за тканина, де купувалась, скільки часу вишивала, та зупинюсь на деяких особливостях у роботі. В кого є інтерес до теми вишитої хустки, сподіваюся, вам буде цікаво. Вперше про цю тканину я дізналася від нашої української блогерки Валерії Сівакової. Вона робила огляд на свою вишиту хустку з даної тканини. Вона мені дуже сподобалася, особливо колір та її падучість, здатність гарно драпіруватися. І ось зараз в мене з'явилася можливість спробувати вишити на ній. Тканина вовна молочного кольору, полотняного переплетення, напівпрозора, тоненька, гарно драпірується, середньої щільності. Купували тканину у магазині «Світ льону». Отож, у вас є можливість побачити <laughs> дві готових хустки з цієї тканини, мою і Валерії, і подивитися, як вони виглядають в готовому вишитому вигляді. Хустку вишивала на замовлення для особливої урочистої події. Це була термінова робота. Так як в мене було обмежена кількість часу на виконання, візерунок тут на одному куті, а якщо точніше, то оздоблення на двох сторонах хустки. Малюнок не широкий, але досить помітний. Так як я родом із Запорізького краю, то і візерунок був створений за мотивами козацького бароко. Мені хотілося додати трошки такої вишивальної романтики, і тому я взяла саме цей візерунок. Кольори підібрано за бажанням замовниці, і тому хустка вийшла дуже ніжна, стримана та вишукана.
Дуже гармонійно поєднуються кольори між собою на хустки. Дуже стримана вишивка, і в той же час вона виглядає якось так одухотворено і благородно. Край хустки підігнутий на один сантиметр і підшитий потайними стібочками. Єдина проблема, я не змогла відпрасувати оці заломи, які були на тканині. Вони утворюються, коли тканина довго лежить в рулоні і не дуже гарно змотана, то є отакі заломи, які важко відпрасовуються. У мене праска звичайна, не відпарювач.
Тобто треба дуже-дуже постаратися, щоб оці заломи відпрасувати, відпарити. Тканина все-таки шерстяна, і я боялася її припалити. Хоча прасувала на позначки три, це для, ну, досить така температура висока, але ж це вовна. Дуже переживала, щоб не зіпсувати вишиту роботу. І ось на спинці в мене тут прасувала я прасувала, але все одно, так як придивитися, то заломчики ось трохи видно. Склад тут тканина шерсть, вовна і може трохи поліестру, тому що вона практично не дала усадку після прання або дуже гарної якості вовна. Ну, я вам скажу трохи про тканину. Вишивати вона, можна сказати, трохи складна для роботи, тому що вона така рихлувата. На пяльця натягуєш нормально, але вона така трохи слизька. Постійно потрібно підкручувати пяльця, тому що вона, вони послаблюються постійно. Я не знаю, як це виходить, з льоном такого нема, а от з цією шерстю потрібно було постійно підкручувати пяльця. З пялець знімаєш, вишивка така трохи поморщена виходить. Але під час прасування вона добре виправляється. Це при умові, якщо не затягувати стібки під час вишивки. Далі, якщо брати прасування, то її складно прасувати в домашніх умовах, якщо у вас є звичайна праска, побутова, не професійна, а побутова. От мені оці заломи, які лишилися від рулону, коли вона була скручена в рулоні, мені так і не вдалося їх випрасувати по-людськи. Тому що боюся спалити, бо це ж все-таки шерсть. Я її на троєчки прасувала, але заломи нікуди не ділися. І з парою виправилася, тканина гарно виправилася, але заломи так і, так і лишилися.
А взагалі тканина дуже цікава у роботі. Вона дуже гарно драпірується для хусток, ну, те, що треба. Звичайно, це не літній варіант, тому що це все-таки вовна. Але от в плані падучості, драпіювання, вона така дуже податлива тканина, дуже цікава. По... Хочу ще сказати кілька слів, якими техніками вишивала. В мене тут є тамбурний шов, ось є штапівка, ось штапівка де-не-де є, оці ось вусики. Далі є е, стебловий шов, є гладь двостороння чи двобічна, хто як каже. І ще є ось тут квіточки в мене вишиті швом в розкол. Візерунок вийшов такий ніжний, як паморозь на вікні. Додала я трохи кольору. Стебла в мене отут вишиті двома кольорами. І на квіточках я трошки додала кольору, щоб якось їх виділити. І в цілому вишивка виглядає дуже ніжною такою, ненав'язливою, легкою. Зараз камера не хоче передавати справжній колір тканини хустки. Вона такого приємного молочного кольору. Ну, десь приблизно як колір екрю, тільки трошки-трошки жовтіша.
Кілька слів про обробку країв. Я підшила всю хустку потайними стібочками. В мене підгин тут один сантиметр, але якби я вишивала ще один раз таку хустку, то я би просто, мабуть, зробила бахрому. По краю витягнула би ниточки, відступила там скільки, три-чотири сантиметри і е, ту відстань просто би зробила бахромою.
Коли хустка після прання трошечки-трошечки підсідає, ниточки розпушуються, і вона, ця бахрома, вона би не торочилася більше. І не потрібно було би там використовувати різні варіанти підгину або обробки краю. Але це таке. Як буде ще нагода, то я обов'язково <laughs> спробую інший варіант обробки краю. Ну, а ви вибирайте кожен для себе, який вам е, спосіб найбільш комфортний.
Це, до речі, вовна із світу льону. Магазин «Світ льону». Якщо ви його там бачили, то тканину цю там бачили, то можете, ну, уявити, як воно в готовому вигляді виглядає на прикладі хустки. Цікава тканина. В мене тут використано всього три кольори. Вишивала я ниточками ді ем сі. Пробувала я вишивати оцими ниточками перле ді ем сі, але мені не дуже сподобалося, тому що вишивка якась така суховата виходить. Тому зупинилася на звичайному муліне і вишивала ними. Цікаво, що на цій тканині муліне якось себе цікаво теж веде на пяльцях. Воно якось так не прилягає до тканини, а як, як на льоні ми вишиваємо, а якось воно так, ну так стерчить. <laughs> Але після прасування, коли я попрала, попрасувала, то воно ось, як і зазвичай, викладене, об'єм має зверху, фактурність має.
Всього на вишивку та обробку краю я витратила шістдесят годин. Якщо виникли якісь запитання, пишіть, буду відповідати. Дякую вам, що завітали на мій канал. Підтримайте відео вподобайкою. А я з вами прощаюся. До зустрічі у нових відео. Бувайте!